Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про земельні аукціони. Гостем нашої студії є Микола Калюжний, голова Ради Асоціації «Земельна спілка України». Вітаю вас.
Добрий день.
Влада Києва вирішила відновити земельні аукціони. Які переваги проведення так званих земельних торгів, якщо можна так ще назвати?
Ну, я б не акцентував тільки на Києві, що влада Києва збирається відновити земельні аукціони, вони не, тут, і не, не припинялися, будемо так говорити. Тільки в один рік вони йшли більш активніше, а потім, коли у нас трошки спад ішов, тоді вони менше проводилися.
А чому така тенденція?
Зараз,
Активніше, спад? З чим це пов'язано?
ви ж знаєте, що зараз із преси, мабуть, і взагалі, що зараз і ціна на землю впала, <clears throat> і спрос на землю впав. То, що менше будується, менше потрібна земля, тому і упала і ціна, і спрос на землю. Але я хочу сказати про те, що в кінці червня прошлого року, а п'ятого липня вже дві тисячі дванадцятого року, президент підписав закон, який урегульовано земельні торги. До цього з дві тисячі восьмого року були внесені зміни в Земельний кодекс України, де говорилося про те, що землі вільні від забудови продаються тільки через аукціон. Але законодавства не було в нас. І кожна рада, Київська міська рада, там, Київська обласна рада, чи ще яка-то, свої приймали рішення, регуляторні акти і своє положення про проведення земельних аукціонів. Земельні аукціони, от ви мене спитали, потрібні вони чи не потрібні.
Переваги.
Да. Земельні аукціони – це прозорість надання земельної ділянки. Ми говоримо за те, що у нас корупція, в нас комусь дають, комусь не дають. А от на земельному аукціоні земельна ділянка продається, хто більше дав ціну, той і отримає цю земельну ділянку.
Тобто такі корупційні схеми відійдуть у минуле.
Відійдуть. Я думаю, що вони відійдуть в минуле, там, де будуть проводитись земельні аукціони. Але ж у нас є сто тридцять четверта стаття Земельного кодексу України, яка, в якій прописано, які земельні ділянки, для яких цілей можна передавати без аукціонів, от в тому числі громадян, громадянам під будівництво та експлуатацію житлового будинку, для особисто селянського господарства, фермерського господарства. У нас земля надається без аукціонів чи під будівництво соціальної чи інженерної інфраструктури. Оці земельні ділянки видаються без аукціонів, остальне у нас через аукціон.
А от які е, головні правила прописані з новим документом, чи відрізняються вони від попередніх? Раніше ж не було законодавства, саме проведення цих земельних аукціонів.
Да, раніше в законодавстві цього не було прописано. Я ще раз хочу наголосити на те, що кожна рада приймала якісь свої відомчі якісь положення про проведення земельних аукціонів. Хоча це можу ще зараз вже сказати, що це було не зовсім і законно, тому що в Земельному кодексі написано, що земельні аукціони проводяться згідно з законом. І от в прошлому році тільки ми провели, то есть, цей законопроект через Верховну Раду, і Верховна Рада вже прийняла правила, де прописано від підготовки лотів, від підготовки земельних ділянок до де прописано правила вже проведення земельних торгів на аукціоні, коли хто повинен стукати молотком, скільки заплатити реєстраційні там, внески, таке інше, до підписання договору. У цьому законопроекті, до речі, прописано так, що не потрібно ніякого більше було регуляторного документу. Необхідно було тільки два накази Міністерства аграрної політики України, які врегулювали проведення конкурсів між виконавцями цих торгів. І все. На сьогоднішній день всі питання по проведенню земельних торгів урегульовані в нашій країні.
Хто може бути учасником цих аукціонів і скільки їх може бути одночасно?
Учасником аукціонів може бути як фізична, так і юридична особа, яка може набувати земельну ділянку відповідно до закону. Якщо іноземний громадянин чи іноземна держава захоче
Бути учасником?
бути учасником аукціону, то вона може бути тільки на землі не сільськогосподарського призначення і тільки з дозволу Кабінету міністрів України.
Або
Провели аукціон, вона виграла, далі подається в Кабінет міністрів, приймається розпорядження, надається дозвіл, далі цей іноземний громадянин вже отримає земельну ділянку. А без, для наших, для співвітчизників, для підприємств, які засновані за законами України, земельна ділянка зразу ж після проведення торгів в цей же день підписується договір про надання земельної ділянки, на протязі там, десяти днів проплачується оцінка, тобто ціна за земельну ділянку, і, будь ласка, ви займайтеся вже далі на своїй земельній ділянці.
які прописані у документі, новому документі механізми, що ця земельна ділянка, яку ти виграв на земельному аукціоні, не буде в тебе забрана, що вона залишиться, ти все-таки залишишся її власником? Які є е, гарантії того, що ти залишишся власником?
Я скажу про те, що <clears throat> треба дивитися спочатку на наш основний закон, на Конституцію, де написано чітко в тринадцятій-чотирнадцятій статті Конституції, що у нас держава гарантує право власності на землю. Якщо ти вже її отримав таким чином, ти купив цю земельну ділянку, ця земельна ділянка була, її лот цей затверджений рішенням Київської там, міської ради, її ціна стартова була затверджена таким, що може бути для того, щоб можна було та забрати цю земельну ділянку. Може бути тільки одне, якщо ти будеш її експлуатувати чи там будувати не те, що на, на цій земельній ділянці прописано було цим договором купівлі-продажу.
Тільки в цьому разі прокуратура може там, і тільки вона може подати в суд, і тільки через суд можна тоді вернути земельну ділянку. Ну, таких випадків я не знаю, не було ще.
Пане Микола, наголосіть, будь ласка, ще раз на тому, які землі виставлятимуться на аукціонах, цих земельних аукціонах. Сільськогосподарського призначення виставлятимуться чи ні?
На землі, на... я можу зараз сказати про те, що у прошлому році у нас був продовжений мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Так от землі сільськогосподарського призначення у нас продаватися не будуть. Але хочу наголосити про те, що з першого січня дві тисячі тринадцятого року у нас Державне агентство земельних ресурсів буде і його територіальний орган буде розпоряджатися землями сільськогосподарського призначення, і Державне агентство земельних ресурсів буде торг-, проводити торги, торги по продажі права на оренду земельних ділянок. Не продажу власність, а на оренду земельної ділянки. Хто дасть найвищу ціну орендної плати за цю земельну ділянку сільськогосподарського призначення, будь ласка, така земельна ділянка буде передана і людина буде орендувати її для ведення там, сільського, чи для виробництва сільськогосподарської продукції. Це можливо. І не сільськогосподарські землі в межах міста, за межами міста, чи в селі, чи в селищі можна продавати землю через аукціони, вільні від забудови земельні ділянки.
Хто визначає стартову ціну і на який період передбачається оренда землі згідно із земельними аукціонами?
Ну, зразу ж хочу сказати про те, що у нас з земельним кодексом і законом, законом про оренду землі визначено максимальний термін оренди – це п'ятдесят років, а стартова ціна <clears throat> у нас затверджується організатором, хто проводить цей, хто заказує цей аукціон, чия земля, чи це може бути юридична, може фізична особа, яка має власність, вона теж може проводити аукціон, чи це, чи це сільська, селищна, міська рада, чи районна адміністрація, чи агентство земельних ресурсів. Вони, той організатор, чия це земля, вони визначають стартову ціну цієї земельної ділянки. Але стартова ціна земельної ділянки не може бути нижчою від експертної оцінки. Перед тим, як продати любу земельну ділянку, підготовлюється пакет, лот, в якому визначається експертна оцінка, нормативна грошова оцінка, якщо це землі сільськогосподарського призначення, а також всі документи, починаючи від межі земельної ділянки, закінчується під що під цільове призначення ця земельна ділянка буде продаватися на аукціон. І, виходячи з цього, вже визначається стартова ціна земельної ділянки. Я коли йшов сюди на студію, я от дзвонив у Київську міську раду, де вже <clears throat> готується до продажу до десятка ділянок земельних, і от ціна приблизно в деяких ділянках до півтора мільйона гривень стартова ціна за одну сотку.
Але це в різних районах по-різному. Ну, десь при-, при-, приблизно така в Києві ціна буде.
А яким обсягом землі може володіти одна особа, гравець на ринку землі?
Якщо він купує, то е, значення немає.
Нема обмежень.
Немає обмежень. Якщо тільки людина чи фізична особа хоче взяти земельну ділянку безкоштовно, згідно із законом, під будівництво житла там, чи під садівництво, там є норми. Але для аукціонів норми немає. Норми визначаються тільки е, містобудівною документацією і межами цієї земельної ділянки, яка може бути і гектар, і п'ять соток, і десять, там, і скільки, скільки завгодно.
Пане Микола, проведення таких земельних аукціонів явище, яке популярне більше для столиці, чи не зовсім не обов'язково?
Ну, я вам скажу, що земельні аукціони проводилися практично в кожній області, де були оці от, е, затверджені свої місцеві правила. Але зразу хочу сказати, що з дві тисячі восьмого року у нас в деяких областях, можу назвати Донецьку область, де не проводилися взагалі земельні аукціони. В Києві такі земельні аукціони проводилися кожен рік, і навіть от на цей рік, уже на дві тисячі тринадцятий, бюджет Києва може отримати до п'ятисот мільйонів гривень від продажу землі, столичної землі на аукціоні. Я думаю, що якщо б нормально спрацювала і місцеві ради, то сільська рада, де є там кусочок землі можна продати, чи переда-, чи про-, чи продати її там право оренди, чи сільська, чи селищна міська рада, то можливо два-три мільярда грошей можна отримати в місцеві бюджети від проведення земельних аукціонів. Це дуже такий от хороший, да.
Ну, от на вашу думку, ви кажете, що наповнення е, місцевих бюджетів за рахунок аукціонів. Все ж таки, хто більше виграє е, при проведенні земельних аукціонів, держава чи гравець?
Ну, я вам скажу, що і держава, і гравець. Якщо у нас з першого січня дві тисячі тринадцятого року прийнятий і вступив в силу закон про розмежування земель державної і комунальної власності. Так от, в межах населеного пункту це землі комунальної власності. І тут уже комунальна власність, цю комунальну власність продає сільська, селищна, міська рада. За межами вже держава, але є і в межах того ж Києва, наприклад, землі державної власності, які може виставляти і держава, і тоді сто відсотків піде вже в державний бюджет. Отут заінтересована в основному зараз територіальна громада, тому що всі сто відсотків від продажу земель цих територіальних громад іде в місцевий бюджет на вирішення соціальних проблем міста. Це перше. І друге, той же підприємець, який може там роками топтатися і просити землю у міської влади, він може прийти на аукціон, заплатити реєстраційний там внесок свій і виграти на аукціоні куп- купити цю земельну ділянку і будувати те, що йому захочеться, розвивати свою підприємницьку діяльність. Це дуже і для одної сторони, і для другої сторони. Дуже і дуже цікаво.
А чи залишаються на сьогодні певні ризики щодо виконання закону про земельні аукціони?
Ну, я вам скажу так, що я подивився, подивився статистику.
Наскільки досконале законодавство?
У нас в кінці прошлого року і за це от уже два місяці в нас пройшло вже дві тисячі тринадцятого року, у нас ні одного земельного аукціону не пройшло. Не пройшло. Для того, щоб підготувати, або, можливо, у місцевих рад немає грошей на проведення аукціону, а це необхідні якісь кошти на підготовку лотів, це хоча б на одну земельну ділянку декілька там десятків тисяч гривень необхідно для того, щоб підготуватися, зареєструвати цю земельну ділянку, виставити вже як свою власність, тобто підготувати обверточку для цієї земельної ділянки. Або, не знаю, може небажання, може ще щось таке. Але я вважаю, що зараз необхідно взятися, все є. Є в нас і закон, і нормативні акти, все є для того, щоб ми проводили земельні аукціони в Україні. Я вважаю, що це дуже потрібна річ, тому що всі жалуються, немає грошей, немає в бюджеті якихось, не вистачає чогось у нас в бюджеті, якоїсь копійки.
Це була б додаткова стаття наповнення бюджету.
Додаткова стаття. Ну, якщо ми говоримо, що для Києва п'ятсот мільйонів гривень це можна було б додатково, це немаленькі гроші для Києва.
А як часто можуть тривати ці аукціони? Чим частіше, тим краще?
Ну, я вам скажу, що якщо будуть,
От протягом року скільки може бути проведено цих аукціонів?
ну, протягом року може бути кожен місяць. Якщо є підготовлена земельна ділянка, далі їх організатор визначає виконавця проведення цих е, торгів. Далі виконавець е, публікує в засобах масової інформації місцевого та республіканського значення, а також на сайті Центрального органу виконавчої влади з питань земельних ресурсів, тобто Держземагентстві. І через тридцять днів він вже може проводити цей аукціон, якщо є учасники. Якщо є два і більше учасників, він вже може проводити аукціони. Тобто, якщо подивитися, є в нас земельні ділянки для продажу, підготовлені лоти, їх можна проводити кожен місяць.
Земельні аукціони чи можна вважати стартом введення в дію ринку землі?
Я б такого не сказав, що у нас ринок земель, ми говоримо про те, що у нас ринок земель – це вже в завершенні земельної реформи, і ринок земель в основному ми е, говоримо про землі сільськогосподарська, більше призначення, да.
Ну, це як передумова. Одна з передумов, ні?
У нас землі не сільськогосподарського призначення, у нас продавалися із початку ще земельної реформи. Як тільки у нас в дев'яностому році почалася земельна реформа, от у нас вже двадцять третій рік пішов, з п'ятнадцятого березня піде у нас з часу початку проведення земельної реформи, на землі не сільськогосподарського призначення можна було продавати. Землі сільськогосподарського призначення у нас рік з рік, року накладуються ці от мораторії.
Мораторій.
І до першого січня дві тисячі шістнадцятого року зараз вже наложен мораторій. Я вважаю, що це неправильно, необхідно розблокувати цю тему. І ми, я думаю, що через от дійдемо до дві тисячі шістнадцятого року, ми будемо єдині, мабуть, в світі лідерами по найбільшому отому часу проведення <laughs> найдовшому, да, земельної реформи.
Найдовшому.
Скільки ж її можна проводити? двадцять три роки. Повинно вже ж якось закінчувати, необхідно прописати.
Ну, на вашу думку, Україна готова сьогодні до продажу землі сільського, сільгосппризначення? От ви кажете, ніде в світі нема такого довгого часу проведення земельної реформи.
Ми, ми два, два, два роки тому назад,
До шістнадцятого року це значний період. Можна було б і раніше його завершити.
значний пері-, значний період, значний період. Я можу сказати про те, що це вже друга тема, але хочу буквально декілька слів сказати про те, що в нас вже назріло оце те, вирішення цієї питання. Необхідно зробити найближчим часом, в першу чергу, що провести широку роз'яснювальну роботу серед населення. Ми все боїмося, що людина, яка має свою землю, свій пай там, чи там земельну ділянку, вона її продасть, останеться без землі, останеться без якоїсь копійки, яка їй дається, яку зараз здає в оренду цю земельну ділянку. Але ми не бачимо того, що в нас в процесі проведення земельної реформи сталося за бортом, як говориться, дуже багато земель, які зараз не обробляються або обробляються незаконно, без документів правовстановлюючих, і з цим необхідно завершувати. Нам необхідно завершувати проведення земельної реформи і наводити лад на нашій землі.
Дякую. Глядачам нагадаю, це була точка зору голови Ради Асоціації «Земельна спілка України» Миколи Калюжного. Ми говорили про земельні аукціони. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.